Так, ідемо далі. Що це таке? Так, якісь магніти. Побачив вже магнітну ленту. Дерев'яні магніти. Хотів сказати, якісь вироби з дерева. Та господі. Так, що. Ага. Iron Man. Не знаю, вам видно, не видно. В комплект, до речі. А? Ну, непогано. Так. Месники. Халк. І цілую 100 тисяч раз. Отак от. Магніти з дерева. Ну що, гривень по 10 можемо їх оцінити? Скільки тут? 3, 5 штучок. 5 штучок за 50 гривень. Цілком непогано. Я думаю, реально. Так. Ну, я думаю, я знаю, що тут.